Україна. Війна. Ворог зовнішній – росія. Ворог внутрішній – корупція. Духовна країна непереможна. Люди, єднаймося всі, релігійні конфесії, громадські формування по охороні громадського порядку і державного кордону, добровольчі формування територіальних громад, козацтво, капелани, волонтери, підприємці, науковці, фахівці різних професій для перемоги. Укріплюємо тил, укріплюємо фронт. Рух, духовність, єдність, перемога. Всеукраїнське молитовне віче. Разом. Супротив злу.